Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Установіть відповідність між графіком рівняння один три та точками перетину графіка з осями координат А Г. Приступаємо до виконання, знайдемо точки перетину координат, точки перетину графіка з осями координат. Перший графік два ікс відняти п'ять ігрек дорівнює десять. Перше з вісю О Х, коли графік перетинається, то в нього y дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль. Маємо два ікс відняти п'ять помножити на нуль дорівнює десять. Отримаємо два ікс мінус п'ять на нуль це буде нуль дорівнює десять. І тоді, щоб знайти х, нам треба десять поділити на два. Отримаємо п'ять. Отже, точка перетину з віссю О Х буде мати координати п'ять, нуль першого графіка. Тепер з віссю О Y. У цьому випадку у нас х дорівнює нулю. Підставимо замість х нуль, два множимо на нуль, відняти п'ять ігрек дорівнює десять. два множимо на нуль це буде нуль, маємо мінус п'ять ігрек дорівнює десять. І тепер поділимо на мінус п'ять. Отримаємо мінус два. І точка перетину має координати нуль, мінус два. Ну, тепер дивимося, яка літера відповідає першому варіанту А. У нас дві точки п'ять, нуль і нуль, мінус два. Це літера В. Отже, маємо один відповідність В. Переходимо до другого завдання. Знаходимо точки перетину нашого графіка з віссю О Х. Знов же y дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль. Маємо п'ять ікс додати три помножити на нуль дорівнює п'ятнадцять. три на нуль це буде нуль, маємо п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Поділимо на п'ять. Отримаємо три. Отже, точка перетину має координати три, нуль. Тепер з віссю О Y. Тепер х дорівнює нулю, підставляємо замість х нуль буде п'ять помножити на нуль, додати три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. п'ять на нуль це буде нуль, отже маємо три ігрек дорівнює п'ятнадцять і ділимо на три.
Отримаємо п'ять. Тоді точка має координати наші нуль, п'ять. І знаходимо циферку три, нуль і нуль, п'ять. Це варіант відповіді Г. Отже, два Г. І третє завдання у нас мінус три ікс додати чотири ігрек дорівнює дванадцять. Знаходимо точки перетину з віссю О Х. Y дорівнює нулю. Отримаємо мінус три ікс додати чотири помножити на нуль дорівнює дванадцять. чотири на нуль це буде нуль, отже, мінус три ікс дорівнює дванадцять. І тепер ділимо на мінус три. Отримаємо мінус чотири. І записуємо координати мінус чотири, нуль. І з віссю О Y. Підставляємо мінус три множимо на нуль, додати чотири ігрек дорівнює дванадцять. Мінус три множимо на нуль буде нуль, отже маємо чотири ігрек дорівнює дванадцять. Ділимо на чотири. Отримаємо три. Отже, точка має координати нуль і три. Дивимось мінус чотири, нуль і нуль і три. Це варіант А. Отже, у нас три відповідність А. І запишемо відповідь. один В, два Г і три А. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи. Номер шість підручника Алгебра сім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім виконано.